Привіт, ми Ревіки, і сьогодні у нас супер-пупер виживання з моїм дружком Моціком. Да-да-да-да-да. Ми знову виживаємо тут. Суперка виживалка, коротше. Ждемо, поки він договорить, мій Моцик, дружочок. Ну, коротше, що це сюрприз він зробив? Я не знаю, що це сюрприз. Oh my goodness! Сбрил, він реально підірвав. Ти чо? Ти чо, так нельзя? Чо, виживати дерево? Давай, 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 добуваємо. Давай, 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 давай. Добуваємо першу їжу. Добуваємо, добуваємо, добуваємо. Ага. Опа, їжа. Де ти де? <laughs> Привет. Оу. <laughs> Поніме, поніме. Мінус три хп у Моцика. Мінус три хпшки. Так. Мац, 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 мац. Де його верстачок? Де верстак? У, кам'яні інструменти. Е, дивися, дивися, моцик, моцик, моцик. Диви, диви, диви. Моц, моц. Ва-ва-ва-ва-ва. Ва, зараз зробимо сокиру. Оу, не то зробив. Зроблю. Так, я йому говорю, що я почав. Тут от виливаємо цю штуку. Б. А що, а що тут добуло? Мідь, нам не потрібна мідь. Так, давай, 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 по чуть-чуть і добувати, і добувати. Ай, все одно. Так. Так, тоді. Що, що, що? А він мені сказав, що дерево йде добувати. Ми його сьогодні пранканемо. Я його, коротше, хочу пельмені показати. Я його пранкану тим, що, типа, що? Що я? А, е, ну, коротше, ми його пранканемо, ми його пранканемо. Ми здобули достатньо дерева, нам потрібна для Тут високої висоти впасти. Ти получиш огроменний урон. Вот, короче. Кстати, ссылка в коментах буде за його цей. На його канал. Можете подивитися його. Раз, два, три. Кстати, він мій кращий друг. Я щас тоді піду на іншу печерку. Е, я на, на іншу печерку. Пе... Печеру. Все, я на іншу печеру сказав, що йду. Так, я добуваю тоді тростничок. Це незвичайне відео, да? Тому що, знаєте що? Тому що воно незвичайне. Які три. Мені все одно. Так. Бачите, корни? Коротше, йдемо в ліс. Там попробуємо ми знайти пранк. Короче, мені дуже потрібні солодкі ягоди і гарбуз. Гарбуз для пранка не надо, а просто по приколу. Аба! А, це вже не потрібно. Блін. Ладно, пішли туди. Так, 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 так. Ладно. Погнали, тікаємо. Тікаємо від нього. Ми, ми, коротше, від нього втечемо. Він може пропалити мої корди і подивитися, куди я пішов. Він не подивився. Все, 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 все. Получається, погнали. Погнав, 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 погнав. Так, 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 так. У-у-у. Що за дамба? Тепер от робимо. І робимо базу. Так. Все, зробимо тут з модсом базу. Зараз напишу. Іде на корди е, мінус двісті дев'яносто три. п'ятдесят три мінус сто дев'ятнадцять. Нажимаємо тако. Все, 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 все. Все окей. У-ля-ля, тополя. Будемо робити йому ловушечку. От туда вот. Я його прям скину. Ого, вона, вона, вона. Е, Все, все. Ладно. Такое я роблю, ставлю. Скажу йому сюди от підійде. Де? Де капельник? Де капельник? Не друг. Ладно, ладно. Не будемо на цьому замислюватися. Угу. Що ти довго там докопав? Це каньйон цілий, а я думаю, що це за домик. Ладно, погнали. О, ні-ні-ні, ми тут будемо жити. Так. Тут привал, от, я пишу йому. Тут привал. Угу. Мінус шістдесят шість. Но тут обвал. <laughs> Ну ладно. Так. Запоминаем це, що тут привал. Все, все. Робимо. А такого ви нічого не замітите. Я ж теж нічого. Так. Так, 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 так. Вот такого йдемо, короче. А, що це творить? Ладно, що. Зараз його будемо якось пранкувати. Давайте поїмо. Їмо плоті. Угу. Так. Що далі? Їмо плоть. Так, пішли, пішли, пішли. Так, все, погнали. Шиномонтажка, монтажка. Угу, угу. Я шукати деревню. М, Цього. Е, я шукати місце для... М, Все, для домика. Це я шукати місце для домика. А. Так, погнали. Хм. Нам надо недовго йти. Так думаю, опа, овечки, овечонечки, овечки. Оба. Оба. Я не жорстокий, я дуже помогу.
Вомен цей біом. Коротше, він дуже рідкий. Я забув з високими цими деревами. О, кірочка. У нього теж такий дом. О, жрачка. Це, ти знаєш, що це? Це мільярди кучу жрачки. Нам тільки треба гриби. Садити, насадити. Так, прикольно тут був. Не? Я, коротше, ніколи я не бачив, щоб на відео було. Йдемо. Ми йдемо, ми йдемо. Ми йдемо, йдемо, йдемо. Реально йдемо. Що нам робити? Що робити? Що? Це не ліса! Що, що в неї в зубах? Мені треба забрати. Ти що в неї в зубах? Що? Там що топове, там що топове? Що в неї в зубах? Ах ти ж! Проворна! Бистріше за лісою! Я тебе піймаю! А, попалася! Давай! Короче, лапка. М. Э, понятно. Ну, в зубах. Понятно. Все, пішли. Скільки в нього шерсті? У нього є шерсть? Шерсть, шерсть. А. Йдемо за мною, йдемо. Йдемо за мною, за мною, за мною, за мною. Їсти, їсти, йде, йде, йде. Панав, панав, панав. Опа, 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 Америка, Європа, опа, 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 іде він, Америка, Європа. Быстрее, быстрее. Коротше, ми просто маємо дуже швидко побігти. Дуже швидко. Щоб знайти вот то саме місце, яке я підготував для цього відео. Просто не знаю, яке тут місце є. А я так то знаю. Ідемо туди, туди, туди. Туди, Так, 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 погнав, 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 погнав. Погнав, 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 погнав. Що це? Що? Це не то місце. Ран, ран, ран. Деревня, деревня! Типа, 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 Моцик, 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 моцик. Я сам, я, я заберу бронь, я заберу бронь. Тут нема броні. Так, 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 так. А, тут нема. Так. А, быстріше. Доброго дня, до побачення. Я хочу поспати. А! Надо ранити, надо ранити. Ранити, ранити. Нет. Сумру. Быстріше. Давай, давай. Сюда. Ви бачили, скільки в мене хпшок. Хпшки, хпшки. Забираємо кровать. Все, грам я не ожидав. Тут було тільки картошка. Не говори не зламати. Я реально здох. А спасибо, спасибо, спасибо. Стой! Стой! На, поїж чипси! Чипсиків поїж? Ладно, а я пока съезжу собі. Все, я шукати місце. Місце. Макс! Мост типи, мост типи, мост типи, быстрее.
Быстро, быстро, быстро! Давай, давай, давай! Да! Тихо. Да, ти до мене, давай, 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 давай! Офігенно! Офігенно, да, я це місце підготував, давай. Та ну, мод. Ну що, тобі капець говорю. Ну, мод, стой. Тобі капець. А я за... Моц, моц, моц! Бум, ба-ба-бам, бум-бум-бум. Ба-ба-бам, ба-ба-бам, бум-бум, ба-ба-бам, ба-ба-бам. Ба-ба-бам, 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 ба-ба-бам. Я дрім, па-па-па-ра-па-ра-ра. Блін, офігенно. Давай, я дрім, па-па-па, па-па-па, па-па-па. Па-па-па-ра-па-ра-ра-ра-ра-ра-ра, я дрім, па-па. Так, ну коротше. Ми тут і зробимо домик. От прямо тут. Тут надо дерево спалити. Ну і да. А ну так. Так. Угу, угу, угу. Ну, надо гравий. Зачем ему гравий? Ну, понятно. Окей. Смереко, смереко. Розкажи мені, смереко. Що він робить? Брав. Брав. Брав, це моя душа. Ось все, точка встановлена. Нема у мене камінь. Ну, погано. Ну, ніхто не камінь. Надо відбудувати це от пристанище. І зробити тут. Все. Короче, я зроблю такий красивий домик. Ау-ау-ау-ау-ау-ау. Добре. Я говорив, я підготувався до цього відео. Я ж говорю, типа, я паркурист, я дрим, папа, Раз, блок, два, блок, два, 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 три, блок. Раз, блок, два, блок. Ставлю блок за блоком. Раз, блок, два, блок. Ставимо блок за блоком. Я погнав. Я це сам роблю, так що не судіть строго. Бо я не вмію будувати. Так от такого зробимо. Угу. У. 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 Так, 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 так. Тут має бути сходи. Куди я верстак зробив? Шпилив я його сюди. Дивіться, як можна. Вон як надо. Оба. Ой, яка красота буде. Буде лопата красота. Лопата красота, ша буде, дивіться, шавуха. Шавуху хочете? Я буду шавуху. Візьму собі зроблю щит. Моц, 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 моц. Ти що зробив? Ладно. Е, так, щит. Е, розбираємо повністю. Розбираємо вже повністю. Ламаємо. Що тут моц зробив? Що? Зачем це? Він зламав нашого сусіда. Тепер він- йому нема де жити. Вот там вот сусіду є де жити. Ой, ой, ой. Іди сюди, іди сюди. Він той же. Так. Той, хто тут жив, тут буде там, вот, там от. А там от. Понял, понял, понял? А там. А, тут же вот. Понял. Понял. Так, кстати, там мені от надо. От я, я вам покажу, я вообще не, згоджу, не сходжу з розуму. М, І не важно, що було в виживанні, я там не сходив з розуму і не підпалював домики. Я не підпалював їх, да-да-да, я не підпалював. І що, про що ви говорите? Ви якісь зійшли з розуму, що ви там говорите? Я ще підпалюю якісь домики. Е.
Я підпалю. Чого я підпалю, да? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Все, один слой не зміни. Чи два? Ну, короче. Здрасте. Так, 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 так. Так, так, так. Добиваємо. Значить, отут я ламаю тільки один блок. Не вісім. Ну, да. Я ще якийсь сломаний чел, ні? Так, ну. Говорю. Во скільки у мене тепер дерева. Це можна оставити, колода літай. Нічого, нічого такого страшного. Отут от роблю лісок. Такой був, такой був. Такой був. Арка. Арка, вот така. Це ж геніалі. Во, і тепер дивіться. Що? Как? Я йому сказав, що следующую шер будем там робити. До бібі. Я скрізь. Так, отакой, такой, такой. Дивіться, як потрібно. Будуватель, ламатель. Мастер. Мастер Ревік вам покаже, як зробити дуже красивий домик. Ви от такого зробите. Опа, опа. І тепер дуже красивий домик. Угу, тобі потрібен сундук. Будуємо сундук. А тобі сундук. Тут сундук. Угу. І тепер отут можна зробити. Вот. Э, ты чё, офигел? Мою кровать ще зайняв. Вот так. М, красота. Все. На що я там говорю, да? Говорю.
А, а, а. Ого, ого. Так. Так. Ага. Лучше не буде. Я розплавлюсь. Розплавлюсь. От така от робимо. Дивіться, як це. Раз, два, три. Яка ж красотка. Не страшно. Не страшно. Во, во, во. Моц, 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 моц. Ну, короче. Короче, я вот так вот вам скажу. То, що всі все. І ми в наступній серії. Ой. Привіт! Да. Молодець, ми тебе в плен дамо. Малий, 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 іди сюди. Малий, малий, малий. Ти чо? Сюда. А, тик, тик, тик. Надо малий, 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 пліз. Малий. Та ні, не сюди, не сюди. Я тебе уб'ю. Що ж я розказав так. Ну, і, коротше, ми на такій прекрасній, причудовій, прекрасивій, при такій от ноті будемо закінчувати. В наступній серії ми всіх же любимо. Ем, десь достроїмо домик і просто будемо робити. А то есть ми будемо просто робити дерева. Да, для домика. І тоді начнеться ха, начнеться ха, начнеться топова штука. Закінчимо це відео. Все. До побачення. Гарного дня. Не забудьте, ссылка на його в коментах. Интересно.